Так, добрий день. Сьогодні розглянемо з'єднання труба з трубою от таким способом. Це у нас трошки розширене коліно. Як ми його розширюємо, зараз покажемо. Для початку покажемо, як працює це з'єднання. Ми маємо дві труби по сто міліметрів. Ну, аж у нас з першого разу не виходить. Ось все. От так воно виглядає. У нас одинаково було труба що з цієї сторони, що з цієї сторони по сто міліметрів. Ми не закатували нічого. Зараз будемо пробувати розширювати ось отакий робити е, розширення. У нас є спеціальний інструмент. Ось отак він виглядає. І за допомогою нього можна спробувати розширити цю трубу. Так, дивимося, ось у нас розширення патрубка. І зараз спробуємо його вставити. Так, ось отак красиво, естетично, без доповненої там гофри і всього іншого, у нас є отаке з'єднання. Важко працювати з кольоровим металом, тому що кольоровий метал не прихватується за допомогою е, сварочного апарата. Ми поставили заклепки, ну вони теж працюють. Просто якщо з цвітним металом працювати, можна ставити цвітні заклепки і з'єднувати ось таким чином труби. Сама насадка, це йде саме під соту трубу. Тобто під кожний діаметр труби є своя насадка. сто, сто десять, сто двадцять, е, і я так думаю, що ще сто п'ятдесят є. Е, кожна коштує десь в районі там двісті-триста євро. Якщо кому цікаво буде, можу в коментарях написати, де ми її придбали. Все, дякую.